Доброго дня, шановні депутати, присутні в цьому залі.
Позачергову сесію Жашківської районної ради розпочали не тільки з гімну, а й хвилини мовчання у пам'ять за загиблими захисниками на сході країни.
Сьогодні,
Порядок денний цього дня був об'ємним – 14 питань плюс 15 щодо звернення депутата.
шановні депутати, Шевченко Михайло Тимофійович, шановний Микола Федорович Шевчук Олег Васильович.
До них безуспішно намагалися додати і 16-те, запропоноване головою райдержадміністрації.
Шановні депутати, вчора до районної ради надійшло клопотання від голови Жашківської районної державної адміністрації про винесення на розгляд районної ради проекту рішення про районну програму розвитку громадянського суспільства та поінформованості населення Жашківського району на 2014-2015 роки. Пропоную включити його до порядку денного 29-ї сесії районної ради.
Що якщо в нас є регламент роботи районної ради, то одні питання мають проходити через президію, через комісії, а одні тільки прямо на сесію виносяться. Я вважаю, що це порушення порядку роботи сесії районної ради. І якщо ми будемо такі спроби робити, то на сесію можуть виноситися будь-які питання без підготовки і без попереднього обговорення. Тому я проти того, щоб за це питання голосувати.
Але є такі питання, які терміново можуть виноситися.
Хоч я розумію, я тільки за громадянське суспільство. Але ви розумієте, що якщо є закон, давайте його дотримуватися.
Перша пропозиція була, шановні депутати, перша пропозиція була за те, що хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний 29-ї сесії районної ради, прошу голосувати. Хто за?
Не пройшло. 11. Ну, 12, може, там ще хтось десь так держить.
11. Рішення не прийнято. Тишенко Іван Яковлевич.
Насамперед було озвучено відповідь Міністерства внутрішніх справ на звернення, яке стосується ремонту ізолятора, утримання підозрюваних у злочинах у районному відділку міліції.
Давайте поздоровимо їх. Шановні депутати, для вирішення поточних питань роботи сесії пропозиція обрати до складу секретаріату депутатів.
Лист, м'яко кажучи, викликав невдоволення депутатів.
Проти? Я хочу довести до відома депутатів відповідь Міністерства внутрішніх справ України, Департамент громадської безпеки. Розглянуто рішення Жашківської районної ради будівництво нового ізолятора тимчасового утримання Жашківського районного відділу є недоцільним. Крім того, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 1 березня 2014 року номер 65 припинено фінансування державних цільових програм, в тому числі на проведення ремонтів та будівництва спеціальних установ органів внутрішніх справ, що потребують додаткового фінансування з державного бюджету. З повагою, начальник Гриняк.
Я особисто піднімав це питання. Ну, я можу сказати так, це класичний зразок канцелярсько-бюрократичної відписки, яку зробило Міністерство внутрішніх справ. Значить, для того, щоб доставити конвойованого з Черкас, бо в нас доставляється зараз з Черкас, ніяка Лисенка нікого не приймає. Лисенка відмовляється приймати, тому що коли їх приймаєш на 10 днів, їх треба кормити, снідати, обідати і вечеряти. Це лягає на них, і вони не хочуть і не приймають. І відмовляються під всякими там своїми приводами. Тому на сьогоднішній день Жашківський районний відділ Слідчо арештованих, їх треба ізольовувати від суспільства.
Сергієвич також підняв питання районної дошки пошани, фотографії на якій регулярно нівечать вандали.
Встановлюю постійних комісій районної ради. Друге питання про внесення
На мою думку, ті, хто були рішенням сесії районної ради поміщені на районну дошку пошани, я вважаю, що вони всі заслуговували свого. І особисто я скажу, що, допустим, я, наприклад, буду щиро казати, я за Нечипоренка не голосував, але от я дивлюсь, я не знаю, що він такого поганого зробив Жашкові, що вони його зняли, наприклад. Я не знаю, ну може, щоб не проголосував якось так.
Ми його не знімали.
Чи...
Ми ж не знімали, депутати не знімали.
Ні. Ми зняли, ми всі жителі міста Жашкова і Жашківського району.
Це хтось зняв, але не депутати.
І ми зняли. Ну не я ж теж не знімав. Ви розумієте, за що я кажу? Ну, жителі міста Жашкова зняли якісь там. Тепер же знову ж дивіться, далі. Знову все зняли, там когось побили фотографії, там, і я й не знаю, там дитина, учениця школи, що вона там, де вона в якій політиці чи що, я цього теж не можу зрозуміти. Може там хтось. Тому я хочу сказати так. Особисто й до мене вже звертались люди, які там на дошці пошани, я через що це і сказав. Ну, моя просто пропозиція слідуюча, що можливо зняти фотографії всіх до якихось кращих часів.
Якщо на той час люди, які після 11 часов не сплять, а порушують громадський порядок, вони повинні відповідати. Люди, які б'ють людей, вони повинні відповідати. Усіх депутатів, які там є повішені, там, щоб вони висіли, возобновити, вернутися до точки, до ісходності, а потім уже винести питання на сесію районної ради і по такій-то причині зняти. Оце моє таке бачення. Давайте не будемо розшатувати цю обстановку, яка в нас хоча б спокійна. Що в нас на сьогоднішній день ще не горять приміщення, що ми поки не закінчимо. Давайте будемо просто-напросто вернемося до спокою, успокоїмо там, а потім будемо розбиратися.
районної комунальної власності та пропорції її розподілу.
Відведених півгодини для запитів та пропозицій депутатам не вистачило, бажаючих виявилось багато.
Третє. П'яте питання про внесення змін в меж.
Зверненням Юлії Любарської був заклик до представників влади працювати за Конституцією та не порушуючи прав людей.
Шосте. Про затвердження технічної номер 2-19.
Ми повинні діяти предметно, конкретно і прозоро. Цього вимагає і Революція Гідності, цього вимагає час, і цього вимагає президент наш, який обраний Петро Порошенко. У нас достатньо фактів, і в мене особисто, до мене надійшло дуже багато фактів, щоб я робила запити. Але в зв'язку з тим, що ми дійсно не змінюємося, я бачу, запити недостатньо діють. Тому я хочу звернутися до всіх, і керівників підрозділу, і особливо голову районної ради, Голову районної адміністрації, міського голови, сільських голів кожного села Жашківського району зупинитися, припинити беззаконня, жити по Конституції і законах.
Допомогти захистити свою честь і гідність просила у зверненні депутат Оксана Гуменюк.
Десяте питання про 11.
Прошу депутатів Жашківської районної ради розглянути діяльність Радзивіла Сергія Яковича як головного редактора газети «Жашківщина» та голови постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування. Враховуючи те, що він написав заяву про кримінальне правопорушення до Жашківського РВ УМВС від 27 березня 2014 року та прокуратуру Жашківського району від 1 квітня 2014 року, де звів наклеп на мене особисто. Прошу врахувати те, що 29 квітня цього року Жашківським РВ УМВС була винесена постанова про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення.
Районна рада приймає до відома вашу інформацію і радить вам звернутися в суд.
Також депутати зверталися по традиційній болючій темі – забезпечення сільських аптек лікарськими засобами.
2014-2015 роки пропоную включити його до порядку денного 29-ї. Депутатський запит від Світлани Іванівної відносно забезпечення медикаментами аптеки номер 68 з села Вороного. Я думаю, що його варто підтримати, там просто що неналежне забезпечення. І відповідно, що ми направимо і зреагуємо на нього. Хто за те, щоб підтримати ось депутатський запит?
Нарешті народні обранці змогли приступити до розгляду власне питань порядку денного.
Прийняти даний порядок депутата. Вчора до районної ради надійшло клопотання від голови Жашківської районної
І першим питанням внесли зміни до бюджетної комісії, виключивши з неї членів, які не відвідують засідання.
29 сесії районної.
До складу постійних комісій районної ради вивести Бабенка Василя Романовича та Коровіна Олександра Петровича зі складу постійної комісії районної ради з питань планування бюджету та фінансування. Обрати Бабенка Василя Романовича членом постійної комісії районної ради з питань роботи галузей народного господарства, обрати Коровіна Олександра Петровича членом постійної комісії з питань торгівлі, захисту прав споживачів та побутового обслуговування населення. Проект рішення розглядався на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування та рекомендовано винести на розгляд сесії та затвердити. Це питання пов'язане тільки з тим, своїми словами, що дані депутати працюють за межами міста Жашків району і не завжди можуть оперативно бути присутніми на засіданні комісії по бюджету. А інколи це потрібно проводити оперативно.
Враховуючи важливість, депутатський корпус без проблем підтримав внесення змін до програми здоров'я населення, за рахунок яких передбачається покращення матеріально-технічної бази районної лікарні.
В програмі здоров'я населення Жашківщини на 14-15 рік враховані заходи і завдання для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Враховуючи те, що наш заклад, Центральна районна лікарня, який має окреме фінансування, отримує фінансові надходження з інших джерел, також це державний бюджет, в тому числі субвенції сільських рад, є необхідність в узаконенні проведення цих фінансових процедур. Тому ми розробили свої заходи і фінансовий супровід, щоб можна було тоді на районному рівні проводити таке фінансування.
Наступне питання стосувалося юридичної ліквідації трудового архіву Жашківського району.
Ліквідаційною комісією проводилась певна робота, але процедура ліквідації не була завершена до кінця. Голова ліквідаційної комісії самоусунулася від виконання своїх обов'язків. Таким чином, комунальна організація «Трудовий архів» Жашківського району не ліквідована. Для завершення процедури ліквідації необхідно призначити нового голову ліквідаційної комісії та внести деякі зміни до складу комісії.
Цього дня також погодили зміни в межі села Леміщиха.
У вашій увазі представлено проект землеустрою щодо встановлення меж села Леміщиха Леміщицької сільської ради Жашківського району. Згідно статті 173 Земельного кодексу України, межі села встановлюються і змінюються за проектом землеустрою щодо встановлення або зміни меж територіальних утворень. Включення земельних ділянок у межі села не тягне за собою припинення права власності і права користування цими земельними ділянками. Землі та земельні ділянки державної власності, включені в межі населеного пункту, крім земель, які не можуть передаватися в комунальну власність, переходять у власність територіальної громади.
А от, здавалось би, просте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо нормативної грошової оцінки земельної ділянки одній громадянці Жашкова депутати розглядали дуже ретельно. В результаті питання так і не пройшло.
Нерухоме майно, свиноферма з прибудовою в місті Жашків по вулиці Радянська, 49, яка перебуває у власності даної фізичної особи-підприємця. Нормативна оцінка розроблена в відповідності до закону України про оцінку земель і необхідна для визначення орендної плати за її використання. Загальна вартість ділянки складає 142 983 гривні 98 копійок. Орендна плата буде складати 4,5% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, а саме 6434 гривні 28 копійок в рік. Ділянка передана в оренду терміном на 10 років. Документація пройшла обов'язкову землевпорядну експертизу і з врахуванням додаткового наповнення бюджету від орендної плати прошу депутатів підтримати розгляд даного питання.
Я чого питаю, тому що, значить, там подивитися дуже багато приміщень заросло бур'янами, раз. По-друге, там, як звертаються до мене жителі вулиці Радянської і так далі, є несанкціонований забій тварин, коли кишки викидають на то саме, на просто то саме. Там подивитися, що воно там таке. І якщо можна, то у матеріалах відобразити хоча б квадратиком, де знаходиться ця діляночка. Розкажіть, будь ласка. І ще одне питання, чи Скінте є у залі?
Ні одного засідання комісії не буде до тих пір, поки там не буде присутній сьогодні голова села.
Я хочу підтримати депутата Демченка, і ми говорили на попередніх сесіях, що ми не будемо розглядати, поки не буде тут голова сільської міської ради, поки не буде людина і поки не пройде це громадське обговорення. Це земля. Шановні люди, під шумок зараз віддамо всі землі, а потім вони їх продадуть.
Все, почули. По шостому питанню прошу голосувати. Хто за?
Не проходить. 27. 27 питань.
Так нас же всього присутніх 35.
36. Не проходить? Навіть якщо 2 в нас проголосує, 3 проголосує проти, то вже не пройде питання.
Да. Рішення не прийнято.
Уже після прийняття рішення знаходяться ті, хто пояснює детальніше. Голосували не за відведення ділянки, а за сплату коштів підприємцям районній раді. Вирішують переголосувати, але...
Поступила пропозиція повернутися до розгляду попереднього питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Віктор Ігорович, будь ласка, вже порахуйте.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Рішення не прийнято.
Далі було внесено зміни до статуту позаміського сезонного оздоровчого закладу «Джерельце». Прозвучало, що, імовірно, цей рік буде останнім в діяльності табору на базі Бузівської школи.
З метою оздоровлення учнівської молоді та дітей пільгових категорій, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах району, засновано комунальний заклад Жашківської районної ради Черкаської області Жашківський позаміський сезонний оздоровчий заклад «Джерельце». У зв'язку зі зміною вимог до оформлення установчих документів, передбачених законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, необхідністю відображення юридичної адреси та коду ЄДРПОУ засновника оздоровчого закладу в статуті, а також зміною його керівника, було підготовлено нову редакцію статуту позаміського сезонного оздоровчого закладу «Джерельце», який необхідно затвердити.
На засіданні спільної комісії, яка відбулася, виїзна комісія в селі Бузівка, було прийнято, що в зв'язку з тому, щоб не ставити одне палки в колеса, тому що один день не вирішиться. Тому термін перебування дітей буде до 5 серпня, тобто на півсезону, будемо говорити, зменшиться, для того, щоб підготовити Бузівську школу. Друге, тому, але на цій комісії було і сказано про такі слова, що однозначно в Бузівці піонерлагер буде у школі останній раз.
Звітувалися спеціалісти про виконання і пропонували продовжити програму запобігання соціальному сирітству, подолання бездоглядності та безпритульності серед дітей.
На фінансування програми у 2013 році було виділено кошти у сумі 9600 гривень. Із них 850 гривень на проведення рейду «Діти вулиці. Урок канікули», 2000 на заходи до Міжнародного дня захисту дітей, 6 тисяч на придбання шкільного приладдя для дітей, які проживають в неблагополучних сім'ях з нагоди Дня знань, 1100 гривень на придбання принтера для забезпечення функціонування єдиної інформаційної аналітичної системи «Діти».
У боротьбі з асоціальними явищами необхідний комплексний підхід, вважає Ігор Мельник, який порадив у реалізації даної програми звернути увагу на причини виникнення соціального сирітства.
Але ніхто із нас не звертає уваги на причини соціального сирітства. А причини це основні. Це насилля над дітьми в сім'ї, це алкоголізм батьків і це незайнятість батьків. На ці причини ми не впливаємо. Якщо ми не будемо цього робити, то тоді ця програма неефективна і наша робота також неефективна. Неефективна. Пропозиція. В всіх випадках, де визначається причина соціального сирітства, приймати адекватні рішення. Якщо це батьки не працюючі, пропонувати їм роботу. Якщо відмовляються, застосовувати засоби примусу. Якщо це хворі з алкоголізмом, лікування примусове. Якщо це в сім'ї насилля над дитиною в будь-якому вигляді, передання справ до суду чи прокуратури. В іншому випадку ми з місця не зрушимо. Такі мої пропозиції. Це не питання до соціальних служб, це питання до всіх.
Гострими дискусіями відзначився розгляд питання про соціальний захист інвалідів, пільгових категорій та малозабезпечених верств населення.
Після 11 часов не сплять, а порушують громадський порядок, вони дати допомогу паливно-мастильними матеріалами.
Депутати говорили і про пільги, які виплачуються несправедливо, і в цілому про недосконалість державної системи у даній сфері.
Повагу заступник начальника. І давайте ми я вибачаюся, я бачу,
Програма «Соціальний захист інвалідів, пільгових категорій та малозабезпечених верств населення району» на 2010-2014 роки
Микола Григорович, я ж програма на руках. Які питання?
Два слова.
спрямована на вирішення гострих соціальних проблем жителів району. Метою цієї програми є допомога людям з особливими потребами отримати можливість змінити своє життя на краще, поліпшити матеріально-побутове становище, приймати участь у соціальному, культурному житті району. Виконання заходів програми здійснюється за рахунок коштів державного, місцевого бюджетів, інших джерел, не заборонених чинних законодавством. У 2013 році за пільгове користування житлово-комунальними послугами було відшкодовано організаціям, надавачам послуг коштів в сумі 3 мільйони 217 тисяч гривень. І вже в 2014 році 2 мільйони 719 тисяч гривень.
У нас в районі проживає 39 тисяч населення. Із них 7 тисяч дитячого населення, 12 тисяч пенсіонерів, плюс 15 тисяч осіб, які мають різного виду пільги. Серед працездатного населення, тобто яке може працювати, у нас близько 20 тисяч. Працює з них 5600 осіб. І ще 1500 стоять на біржі, яким платять, по російськи скажу, пособі. Хай це буде 7 тисяч. З 18 тисяч. Яким чином оці 5 тисяч людей зможуть утримувати дітей до 18 років, 13 тисяч пенсіонерів і 15 тисяч інвалідів?
Хто цікавився, за який рахунок живуть люди, які ніде не працюють і які не стоять на біржі? Яким чином вони мають будинки, транспорт, чому вони не платять податки, так як платить працююче населення? Навантаження це абсолютно не можна його порівняти ні з чим. Тому також ніякий бюджет ні району, ні держави ми дотаційні на більше, ніж половину чи половину. Для чого ми витрачаємо кошти, незрозуміло на що. Поки ми це питання не вирішимо, поки не буде зайнятість робочих місць, поки не будуть декларації подавати не тільки державні службовці і бюджетні працівники, але й все населення, толку великого не буде.
І ще є в нас шановний депутат районної ради, яка повинна була присутня тут. Це голова фонду по Черкаській області Радзивіл Катерина Петрівна, яка прийде до одного, до другого, третього і викине на 70 тисяч штрафів, які не обосновані. Понятно, да? І так далі. Я їй казав, і в тому числі вже год 5 інвалід на пенсії, і вона, і вся її сім'я. Так? Так.
Багато обговорень викликало і затвердження розміру вартості продуктів харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Дітям, які проживають на забруднених територіях і відвідують дитячі садки, надається безкоштовне харчування. Для відшкодування в виконкомах сільських рад батьківської плати необхідно затвердити середній розмір вартості харчування. Він складає 14 гривень 23 копійки.
Ну, ми всі реально розуміємо, ціни десь в півтора рази ростуть. Як можна в такі суми вписуватись харчуванням дітей? Або норму. Я розумію, що відшкодування, ну яка вартість харчування, якщо торік було 13,96, наче, якщо не помиляюсь, да? Я пропоную, якщо ми затверджуємо, то затверджуємо на це півріччя, а на слідуюче півріччя треба дивитися на ціни, які будуть, бо тому що і вартість харчування повинна для дітей бути нормальна. Ми що, хочемо дітей годувати чи просто їжу їм показувати?
Нагірнянська сільська рада подала, це виконком сільської ради приймав рішення, 15 гривень 45 копійок вартості харчування. Будь ласка, задайте це питання своїй сільській раді.
Програма, на яку раніше не особливо звертали увагу, про захист територій і населення від надзвичайних ситуацій, цього разу набула актуальності.
Даною програмою передбачено багато заходів, але тільки я хотів би акцентувати увагу на таких важливих заходах. Це ліквідація наслідків стихії в село Житники, це прекрасно знаєте, що була така проблема. Також одним із заходів тоді з придбання та оренда житла біженцям інших областей, забезпечення належного медичного та соціального захисту, проїзду харчування, придбання предметів першої необхідності та інше. Також проведення комплексу робіт щодо берегоукріплювальних водних об'єктів і проведення робіт щодо протизсувного захисту території.
Я поки буду ждати слідуючої сесії, то Сабадаш залє водою.
Ну, кожен день зустрічаюся з людьми, кожен день приходять люди, жаліються, вода, річка виходить з берегів, позаливало всі прибережні сіна, я вже не говорю про сіна, всі в воді, залиті в людей городи, картопля, буряки, погріба.
Що передбачається по поводу підтоплення якраз цього села Сабадаш і там же ж і другі села? Якщо передбачені якісь заходи, значить, пожалуйста, озвучте їх.
А по самому Сабадашу тут дійсно тут треба берегоукріплювальні заходи власне спасу, тут дійсно треба чистити саме русло самої річки.
Довготривале і емоційне обговорення депутатів викликало питання про встановлення Wi-Fi антени на котельні Бузівської школи.
Враховуючи клопотання дирекції Бузівської загальноосвітньої школи, відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації просить дозволити орендувати фізичній особі, підприємцю Кривенку Сергію Андрійовичу частину приміщення котельні Бузівської загальноосвітньої школи площею 4 метри квадратних на встановлення антени на трубі котельні для надання послуги інтернет по технології Wi-Fi на частоті 2,4 МГц.
І я би хотіла, щоб батьки дітей школи знали про це. А Кривенку Сергію Андрійовичу я би порекомендувала Wi-Fi і інтернет, це дуже добре, але травити наших дітей, я би не хотіла, щоб це впливало якось на наших дітей. І тому пропоную йому знайти інше місце в селі Бузівка для того, щоб почепити свою антенну.
Якщо так буде дозвіл батьківського комітету, я піднімаю три руки і ще остальне, що піднімається. Зрозуміло?
Санепідемстанція дає висновок тільки після встановлення антени.
Значить, на Бузівку розроблений проект. Так? Туди планується в кінці літа покласти оптоволоконний кабель, і там буде Wi-Fi його швидкісний, безлімітний і дешевий. Оце я можу таке сказати. Хочете, давайте, давайте. Але якщо школа сьогодні так плеще в долоні, хоче це, то я тоді принципово їх не візьму на наше ОГО.
Десятим питанням ми приймали програму про зайнятість населення. Сьогодні ми рубаємо дитину, яка дає сьогодні ще комусь якесь робоче місце.
Наше сьогодні завдання дати дозвіл на оренду. І є інші інстанції, спеціалісти, які мають на це і несуть відповідальність в тому числі.
У нашому селі інтернету практично немає. Щоб вийти, ну, я говорю про своє село. І якщо виникло таке питання, що дійсно на території школи буде заборонено згідно вимог ставити антенну для підключення цього інтернету, хай шукають в місці, якому надає Михайло Тимофійович. Я не проти. Але що таке підключення такої системи має бути. Нам надзвичайно складно працювати в умовах, сучасних умовах, коли немає такої системи.
Врешті депутати голосують, але піднімають руки не всі, що викликає підозру у відсутності кворуму. Роблять перекличку і переголосування, в результаті якого проект не підтримують.
Якщо не ходити на комісії, якщо не ходити на сесії, то немає і потреби балотуватися тоді і до районної ради. Питання про оренду комунального майна прийняти за основу. Прошу голосувати.
Будь ласка, підніміть високо руки всі, хто є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 31. Ну я даже если проголосую, 32 буде, нема проблем.
Нічого не буде, так. На наступний раз.
Не проходить.
Рішення не прийнято.
Додатковим питанням цього дня, 15-тим, було звернення депутата Ігоря Мельника щодо висвітлення у засобах масової інформації стану фінансування Центральної районної лікарні.
Оприлюднення в засобах масової інформації району щомісячної інформації щодо стану фінансування Жашківської ЦРЛ по забезпеченню необхідними ресурсами для виконання поставлених перед нею завдань. Вартість ліжкодня по лікарні для хворого одного складає в день 270 гривень за перший квартал. В минулому році було 370 гривень. Вартість ліжкодня по харчуванню складає 2 гривні 50 копійок, по медикаментам 3 гривні 80 копійок. Відсутність інформації. Друге, відсутність інформації у депутатів районної ради та населення району щодо фактичних видатків на охорону здоров'я <clears throat> сприяє формуванню інформації про діяльність закладу на рівні слухів чи недостовірної інформації. Я хочу, щоб інформація про те забезпечення закладу, яке ми спрямовуємо на лікування наших хворих, було відкрито і доносилось до кожного жителя району. Чим це породжено? Кожен день до мене звертається маса людей зі зверненнями, скаргами і на рахунок пільгового медикаментозного забезпечення, на рахунок безоплатного стаціонарного лікування, на рахунок транспортування хворих в інші заклади області Черкаси, Сміла. Ми живемо по всім статтям видаткам в борг. Вартість лікування в день в середньому це близько 100 гривень. Держава дає 2 гривні. Кого я можу звинуватити в цьому? Лікаря?
Депутатський корпус підтримав головного лікаря. Також в ході засідання було прийнято програму зайнятості населення, внесено зміни в бюджет і методику розрахунку орендної плати за майно районної та комунальної власності. А завершили сесію обговоренням депутатської дисципліни.
Я би просила, щоб президія районної ради все-таки розробила якісь заходи впливу на цих депутатів.
Давайте пропозиції.
Якщо, предположим, я депутат по без поважної причини не являюся на сесії, значить, тоді ставить питання його мандату.